Я зазвичай прогулююся перед сном кожного дня. О 22 годині виходжу і повертаюся десь в 23:30. За півгодини я засинаю і сплю до 7 ранку. Тож по своєму графіку я і цього разу вийшов прогулятися по темним вулицям мого села. Була ще середина літа, тож я вирішив не вдягати куртку. Вітер був несильним, від нього колихалися гілки дерев, і трава переливалася, наче хвилі в морі. Було темно. Я спеціально вирішив не брати з собою телефон. Не хочу псувати атмосферу помираючого нічного села променем світла. До того ж, потрібно було його спершу зарядити. Тому, залишивши його на зарядці вдома, я вирушив у подорож до сусіднього села і назад. Я вийшов зі свого двору на дорогу і повернув ліворуч. Далі просто прямо. Цвіркуни, шелест листя, хмарна погода. Все було таким приємним, таким свіжим, чудовим. Кращої обстановки для того, щоб обдумувати свої рішення або просто подумати наодинці, мабуть, не існує. А подумати у мене є про що. Місяць назад я на машині збив людину. Вона вибігла перед мною, коли я їхав з роботи, і стала посеред дороги. Я не встиг зреагувати, але коли прийшов до тями, одразу зупинився і пішов перевіряти стан потерпілого, а заодно і в швидку подзвонити. Тіло лежало посеред дороги. Навколо нього розтікалася калюжа крові. Я підійшов ближче, але став як вкопаний. Голова людини слідкувала за мною і дивилася на моє лице з цікавістю. І, здається, вона не кліпала. Або робила це одночасно зі мною. Я увімкнув телефон, набрав номер швидкої допомоги і автоматично подивився, чи є зв'язок. По тілу пробіглись мурашки, коли система повідомила мені, що сім-карти немає. Я знав, через що це, її просто потрібно перевстановити. В мене таке вже було кілька разів, але цього разу сталося це ой як невчасно. Але я швидко перевстановив сімку і подзвонив у екстрену службу. На протязі всього цього часу та людина дивилася на мене. Я вирішив відійти в сторону, але вона повернула голову знову до мене. І коли місяць вийшов з-за хмари, я зміг розгледіти його. Я побачив його серце в грудній клітині. Воно билося в нормальному ритмі, наче нічого не трапилося.
Поламані ребра встромилися в легені, які надувалися з кожним вдихом. Але більше мене шокувало те, що повзало всередині нього. Його кишки наче жили власним життям, вони обкручували кістки, повзали і звивалися всередині тіла, наче кубло змій. Я чув про те, що після операції кишки просто кидають всередину, бо вони з часом самі встають у своє нормальне положення, але в нього вони були наче якісь щупальці, наче змії, вони були живими. Я дуже повільно, боячись, перевів погляд на лице цієї людини. Воно мало чим нагадувало людське. Очі посаджені глибоко, зіниці максимально звужені, а білок очей був наче жовтим. Дихання супроводжувалось глухим гарчанням. В нього була ціла лише верхня щелепа, нижньої не було зовсім. Зуби істоти були гострими і брудними, загнутими досередини. І так, я вирішив тоді, що це не людина. Занадто сильно вона вже була незвичайною і не схожою ні на жодну живу людину, яку я коли-небудь бачив. Вона повернула голову спершу в одну сторону, поки шия не хруснула, потім повернула в іншу. Це виглядало як якась розминка. І тут воно поворухнуло своїми обрубками замість рук і приготувалося встати. Серце моє скував страх, але одразу відступив, бо очі мої засліпило світло. Нарешті медики прибули. І наскільки я знаю, скоро прибудуть ще й поліцейські. Вони зупинилися біля обочини, вибігла пара людей. Вони спробували підхопити монстра, але той виявився важчим, ніж вони думали. Я їм старався розказати, що бачив, але вони, схоже, мене не чули. В їх рухах читався страх. Руки тряслись, погляди бігали по тілу невідомого створіння. Вони не бачили такого ніколи і ніде, прямо як і я. Я стояв і спостерігав, як вони ставлять його на ноги і як він після того вдихнув. Одразу після цього голова одного з працівників швидкої була пробита кістяним обрубком монстра. Другий працівник спробував сісти в швидку, але чудовисько застрибнуло на нього, поваливши і буквально розчавивши під своєю вагою. Водій, судячи з усього, пробував викликати підмогу, але через мить монстр перекинув автівку, після чого я й побіг до своєї машини. Крики водія були найгучнішими серед усіх інших, які я чув за ці короткі секунди. Монстр робив щось жахливе з ним, але це мене хвилювати вже не повинно. Я поступово віддалявся від того злощасного місця, як тут в мою сторону полетіло колесо. Воно перелетіло мою машину, приземлилося прямо перед мною, але цього разу я зреагував і швидко оминув його.
Я дивився в дзеркало заднього виду, бачив, як те щось біжить за мною, і я побачив у нього руки, не обрубки, що були до цього. Чомусь це мене так сильно спантеличило, що мені аж погано стало. Але я так проїхав ще дуже довго. Зупинився в лісі, залишив там машину і пройшов до найближчої автобусної зупинки. Голова не варила зовсім. Я чекав на автобус, оглядаючись на усі 360. І нарешті, коли я сів усередину, помітив силует. Він повертав в ту сторону, де я лишив машину, а йшов якраз з тієї сторони, з якої я приїхав. Наступні дні я ховався, боявся, автостопом і автобусами добрався до рідного, старого і забутого села, в якому коли жив і живу зараз. Тут я уже 2 роки. Перші півроку я із хати боявся вийти, а перший місяць страшно було і в хаті сидіти. Почав гуляти перед сном я десь місяць назад. Мені справді стало спокійніше. Нікому вирішив не казати справжню причину, через яку я повернувся. Все рівно не повірять і щось своє вигадають. Начальству сказав, що звільняюся. Друзів та рідних у мене і так майже не було. В будь-якому випадку під час нічних прогулянок мені стає спокійніше, і я можу відчути безпеку. Ось я і дійшов до села. Час розвертатися і йти назад, додому. Я подивився на місяць кілька секунд і розвернувся, щоб піти, як прямо перед мною з'явився силует. Той самий, його я не забуду і не забув би ніколи. Він стояв буквально в 3 кроках від мене. І щойно я захотів закричати, як він рвонув до мене, швидко повалив і сів на мою грудну клітину, опершись колінами на мої руки. Вони зламалися, як і мої ребра. Я хотів кричати, але не міг навіть вдихнути. Чудовисько схопило мене за щелепу, після чого я ледь не гигнув. Він її просто вирвав. Своїми затуманеними очима я побачив, як моя нижня щелепа приростає до його голови. Він простягає свою руку до мого лиця і закриває мені очі. Я більше нічого не відчуваю. І розум мій, певно, зник.